У Сумах попрощалися з загиблим за Україну воїном Віталієм Шевченком. Як змінилась безпекова ситуація на Сумщині, обговорили в обласному центрі. Як несе службу боєць 117-ї бригади територіальної оборони з позивним «Тра-та-та». Вночі та зранку 23 листопада російські військові здійснили 6 мінометних обстрілів території Сумщини. Зафіксовано 17 вибухів, повідомили в Сумській військовій адміністрації. Обстрілів зазнали Середино-Будська, Свеська, Юнаківська, Краснопільська та Шалигінська громади. Сумська громада провела в останню путь солдата Віталія Шевченка. Захисник України загинув 14 листопада в Донецькій області під час бойових дій, повідомили в Сумському центрі комплектування. Опівдні воїна відспівали в Свято-Воскресенському кафедральному соборі. Знайомі розповідають, Віталій Шевченко був родом із села Токарі.
Я знав його дуже батька, матір. Він був дуже хорошою людиною.
Хорошим, дуже хорошим хлопцем був.
Його образование, педобразование, он закончил педагогический университет.
У нього бабушка була педагог.
Бабушка педагогом була, бабушка мене учила в школі. Я просто хочу сказати дуже добрі слова. Пішов у 2014 году воювати, і це, пожалуйста, до сих пор все було добре, а тепер так що нема, дуже тяжело на душі.
Хороший хлопець був. Я ріс із самого маленького, за таких годов, з самого дитинства. Знаю, в 14 году пішов воювати.
Валентина Федоренко прийшла попрощатися з загиблим захисником. Розповідає, були знайомі давно, разом працювали на ринку.
Ми ходили разом на Майдан, коли Майдани були ще 2013-2014. Він і в Київ їздив. Також він у 2014-му зразу, коли почалась війна на Донбасі, він поїхав на Донбас, був там АТО. Він приїжджав, ми на ринку собиралися, ми цілі сумки йому пакували, вещі, хлопцям, світера, шорти, ну що, носки, що хто міг, що хто міг. Також собирали кошти. Дуже він великий патріот. Він дійсно патріот. Хто-хто, а він патріот.
Ми працювали з ним у Суми Теплоенерго. От, він був охоронником. Доброзичливий. От, я хотів би сказати, він патріот. От. Трудностей він ніяких не боявся. Після того, як він був добровольцем у 2014 році, потім він був на фронті і прийшов до нас працювати.
І потім знову йшов, коли в тероборону на Суми, а потім вже заключив контрактний договір на військову службу.
Чоловік загинув у віці 48 років. У нього залишилися матір, дружина, донька.
Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради.
Після відспівування захисника України поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища в Сумах. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.
На брифінгу начальник Сумської ОВА Володимир Артюх розповів про підсумки засідання Ради оборони області. За словами посадовця, за півроку в Сумській області на оборону витратили понад 2,5 мільярди гривень. Значна частка коштів пішла на захисні споруди.
Ми зробили систему оповіщення, ми підсилили систему ППО, ми підсилюємо добровольчий рух в цьому плані, захисні споруди. Тобто цей комплекс заходів, які були проведені за ці півроку, вони, я по оцінці наших військових командувачів, які зараз от я з ними проводив Раду оборони, вони оцінюють її як достатньо ефективною. Ми знаємо, що і як робити, ми знаємо, де і з ким виконувати ці завдання, але це має бути консолідація всіх громад, всі 51 колектив наших громад мають приймати участь.
Володимир Артюх додав, Сумщина має три головні загрози з боку Росії – артилерійські обстріли прикордоння, яких було понад 4 тисячі, авіаційну загрозу та диверсійно-розвідувальні групи.
Контрдиверсійні заходи, вони так називаються. Вони починаються з кордону, там займаються відповідні сили оборони, тобто це Збройні сили. А вглиб території сили безпеки займаються, це і поліція, це і служба безпеки, це і територіальна оборона, і наші добровольці, добровольчі формування територіальних громад. Тобто побудована система протидиверсійних дій.
За словами очільника Сумщини, за півроку вдалося у десятки разів збільшити фінансування оборони та створити нові добровольчі загони. Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне, Новини Суми.
Ці окопи ми рили вручну з побратимами. Деякі позиції, деякі міста ми нам допомагали рити місне населення. Техніка залучалася, бо не кругом, як то кажуть, можна її руками вириє, земля дуже тверда, незручно копати, коли дощі йдуть, там риє техніка, коли погодні умови дозволяють, ми риємо власноруч.
Військовослужбовець 117-ї бригади ТРО з позивним «Тра-та-та» нині захищає кордони Сумщини. Каже, окопи з побратимами риють майже постійно, все задля власної безпеки.
Бо ворог, як то кажуть, не віддихає.
Він теж і копає, і копується, і так само ми стараємося і копуватися, і копати. Чим більше окопів, тим більша вероятність того, що ми останемося живими.
Свій позивний боєць отримав від побратимів. Сміється за вміння вправно користуватися кулеметом. На захист країни чоловік став із початком повномасштабної війни.
До мене зранку позвонила бабушка і сказала, війна почалася. Я недовго думаючи, вдягнувся і поїхав в воєнкомат. Там вже трохи хлопці почали збиратися, і ми поїхали. Встали, пішли в воєнкомат, отримали направлення на комісію, ми пішли комісію проходити 2 часа на збори, і ми поїхали воювати, захищати свою неньку Україну.
Військовослужбовець каже, за понад півтора року до служби звик. Його мотивація – безпека рідних та близьких.
Погодні умови бувають, тільки дуже багато грязюки, всього, ну, як то кажуть, важко ходити, важко доїжджати до позицій, бо все тут більш-менш такі позиції, все можна той. А так, далі позиції, вони всі грязюки, туди дуже трудно дійти. А так, в принципі, нормально.
Разом із військовослужбовцями кордони Сумщини охороняють їхні чотирилапі помічники – собаки Дінка і Дік.
Вони до нас прибилися маленькими, зовсім маленькими, ми їх туди підгодували, і так вони з нами залишилися, несуть службу з нами. Бігають, несуть, коли віддихають, ми віддихаємо, вони віддихають. Тільки ми не заступили, вони з нами бігають, несуть службу, і нам веселіше.
Якщо ж з'являються гості, собаки про це сповіщають.
Коли хтось заїжджає або заходить, вони починають, звісно, підриваються, починають гавкати, і ми теж дивимося, хто воно приїхав, хто воно йде. Як то кажуть, вони як колокольчики маленькі.
Про те, що є найскладнішим для нього в службі, чоловік відповідає.
Найважче – це розлука з рідними. Це насамперед, це кожного, з кожного із нас, я думаю, це розлука з рідними. В кожного вдома є сім'я, діти, кожен переживає за своїх близьких. У мене ось дитинка 9 місяців, жінка молоденька, я кажу. І всі переживають, і за будь-яку тривогу всі переживають, думають, як там вдома, що там вдома.
Мріє військовослужбовець про перемогу, щоб і він, і побратими якнайшвидше повернулись додому.
Щоб швидше закінчилась війна, всі живі, здорові вернулися до своїх рідних, близьких, які там вдома чекають.
Ірина Касьяненко, Лариса Дудченко, Суспільне, Новини Сумщина.
У Сумській міській галереї презентували виставку «Дотик сонця» художниці Ольги Москаленко. Мисткиня народилася в місті Лебедин, закінчила Сумський педагогічний університет і очолила гурток в Центрі позашкільної освіти. Реалізувала ряд проєктів разом з вихованцями, мала і свою персональну виставку. Ключовим образом цієї експозиції авторка називає сонце і його енергію.
Я хотіла своїми роботами, своїми краєвидами зарядити людей теплом, енергією, і щоб вони оце тепло, енергію, натхнення, яке вони отримують від споглядання цих робіт, несли далі і їм давало сили на роботу, на життя, на боротьбу. І саме це така була моя мета.
На виставці художниця представила 16 живописних робіт, створених впродовж останніх 7 місяців. Привітати художницю з презентацією персональної виставки прийшли колеги, друзі і близькі.
Це дивовижна дівчина. Вона за свій молодий короткий життєвий шлях вже має багатий творчий досвід, да, і участі в конкурсах різноманітних, і в викладанні художнього мистецтва для дітей дорослих, і участі в проєктах великих і не дуже. <laughs> Да, нещодавно ми реалізовували великий проєкт фестиваль «Ніч міста».
Мені пощастило дуже, тому що я завжди бачу ексклюзив. Я в першу чергу завжди перша бачу картини, які вона малює, і я їх оцінюю. І я кажу: «О, я тут зависла, я не можу відірвати погляд. Ну це просто такий магнетизм». Така дивлюся. Вона, все, я зрозуміла, пішла. <laughs> Приносить, показує, ну що? Кажу, о, круто.
Перш за все, коли я сюди зайшов, я побачив, яка кількість нових робіт, і я оце думаю, скільки це ж часу потрібно було, <laughs> щоб їх всіх намалювати. Всі роботи дуже гарні, яскраві, кольорові, я б сказав, об'ємні. Мені вони дуже сподобались.
Зі студентських років знайома з Ольгою Москаленко художниця Любов Єрцова.
Вона була моєю старостою і надихала нас завжди. Живопис – це було завжди її така родзинка, якою вона на нас впливала і показувала, як робити, і ми йшли за нею. І тому, коли на сьогодні в неї вже вийшла до персональної виставки і такої великої кількості робіт, це є дуже чудово. Дуже хочеться, щоб вона вступила в спілку майстрів, художників і була членом, представляла Сумщину на рівні України.
Переглянути роботи Ольги Москаленко можна буде впродовж 2 тижнів у міській галереї за адресою вулиця Соборна, 27. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.
У Сумах стартував індор-хокейний турнір серед юнаків та дівчат «Сумська осінь-2023». Турнір проходить вже в 21 раз. Участь у ньому беруть юнаки та дівчата 2011-2012 років народження. Сьогодні за матчем між сумською командою «Україночка» вони на гру вийшли у блакитних футболках, та командою дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 з міста Полтави, вони у помаранчевих, спостерігає Марина Гуменюк. Її донька Аріна грає за сумську команду. Про те, що відчуває під час гри, Марина говорить.
Гордість насамперед за свою дитину. Ну і багато для цього вона робить.
Україночка у матчі проти полтавчанок виграла першу половину гри з рахунком 7-0. У другій сумчанки збавили оберти і забили полтавкам три сухих м'ячі. У підсумку матч завершився з рахунком 10-0 на користь команди, яку тренують Олена Свистюр та Інна Бондаренко.
Сьогодні маємо дві. Дівчата показали дуже класну гру.
Але попереду два запеклих дні. Дівчата налаштовані тільки на перемогу. Ми також, тренерський штаб команди «Україночка», також сподіваємось на гарний результат.
Тренерка суперниць сумської команди Людмила Дроцька з Полтави говорить, привезла у Суми з різних причин неоптимальний склад. Проте сподівається, що її дівчата, які молодші за інших учасниць турніру, здобудуть у Сумах досвід.
Їм дуже складно, тому що старші вони більш проворні, вони розуміють гру, вони вже освоїли тактику гри, а молодші у них учаться.
За підсумками двох змагальних днів, 4 команди юнаків та 6 команд дівчат з Сум та Полтави зіграли по два матчі. У підсумку у юнаків з двома перемогами лідирує команда ЗСУ. У дівчат у турнірній таблиці відразу три команди мають по дві перемоги. Це команда Сумської обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Хаймарсики» та дві команди з ДЮСШОР «Динамо» «Сумчаночка» та «Україночка». Сумська осінь 2023 завершиться у п'ятницю. Тоді стануть відомі переможці та призери серед юнаків та дівчат. Олександр Качанов, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.